Привіт! Це Валерія Радченко і ви на ютуб-каналі Центру протидії корупції. Сьогодні розповімо, як українська корупція виглядала в міжнародних медіа останнім часом. А поки не забувайте натиснути кнопку «Підписатися» під цим відео. Найперше поговоримо про інтерв'ю колишнього президента Єврокомісії Жана Клода Юнкера для Augsburger Allgemeine. Україна повністю корумпована. Саме з такими заголовками вийшли європейські медіа після цього інтерв'ю, зокрема POLITICO та The Telegraph. Очевидно, що такі заголовки викликали неабиякий резонанс у Брюсселі, проте завжди важливо дивитися на контекст, правда ж? Про корумповану Україну Юнкер заговорив у контексті вступу України до ЄС. Мене дуже обурюють деякі голоси в Європі, які кажуть українцям, що вони можуть стати членами ЄС вже зараз. Це не було б добре ні для ЄС, ні для України. Кожен, хто мав хоч якесь відношення до України, знає, що це корумпована країна на всіх рівнях суспільства. Ось так, цитуючи, висловився Юнкер. Явно шукаючи прості аргументи та ігноруючи будь-які наші досягнення на користь небажання приймати Україну в європейську сім'ю. Чого Україна, стоячи на захисті до Європи, сьогодні явно заслуговує. На додачу Юнкер розкритикував підхід ЄС, який, по суті, створив для біженців спеціальні умови. Нагадуємо, що більшість біженців з України, які тікали від війни, це жінки та діти. Попри очевидний скепсис, Україна не без тиску народу та громадськості таки показала за останні роки прогрес у встановленні верховенства права. Про це, до речі, радимо почитати у статті членкині правління Ц П К Олени Галушки та директорки Центру «Нова Європа» Альони Гетьманчук на Euractiv. Там і про відкриття електронних декларацій, якого ми добилися разом з вами, і про головні антикорупційні затримання, і про нову В Р П, яка за рік роботи дозволила затримати зашкварних суддів, чим раніше з нами вони насправді були проблеми. І про те, що Україна має зробити, аби отримати позитивний висновок від ЄС, зокрема виправити закон про публічних діячів та провести реальну, а не примарну деолігархізацію. До речі, оцінку того, як Україна виконала сім ключових реформ, у ЄС обіцяють опублікувати вже у кінці жовтня, тож чекаємо. Далі до позитиву. Вашингтон Пост пише, що Україна береться за корупцію. Видання підкреслює, що народ України агресивно реагує на будь-які випадки корупції, що потім справді виливаються у результат. Як приклад, звільнення екс-міністра оборони Резнікова після скандальних закупівель. Ще одна хороша новина – на міжнародній допомозі красти бояться, принаймні поки що. Про це свідчать результати перевірок Агентства С Ш А з міжнародного розвитку, Держдепу та Пентагону. Вони, за словами видання, закінчили тридцять три перевірки допомоги, наданої Україні, і наразі порушень не виявили. Загалом таких перевірок має бути сімдесят дві. Як зазначає Сі Ен Ен, те саме агентство С Ш А з міжнародного розвитку нещодавно підписало спільний меморандум зі спеціальною антикорупційною прокуратурою. Все, щоб разом виявляти можливі порушення у використанні західних грошей.
Зважаючи на активність САП останній рік роботи, після призначення Олександра Клименка, така довіра міжнародних партнерів до антикорупційного органу справді є виправданою. В той же час і США, і ЄС продовжують нагадувати українським чиновникам, що для подальшої допомоги важливо посилювати боротьбу з корупцією. Зокрема, тому що в США тривають погодження бюджету на наступний рік. Очевидно, що допомога для України стала однією із точок напруження між демократами і республіканцями. Тим паче, з останніми подіями у світі на кшталт загострення у секторі Газа, додаткова міжнародна допомога від США стає актуальною для все нових точок на мапі світу. Як розповіло POLITICO, ще у кінці серпня Держдеп по-тихому опублікував стратегію щодо України. Такі стратегії там роблять щодо найбільш важливих країн для США. Конкретних заходів стратегії, ну, очевидно, прям не називають, це вже питання тактики, але про корупцію та необхідність боротьби з нею згадують фактично на кожній другій сторінці. Тому пріоритети тут очевидні. Про конкретні тактичні кроки, яких вимагає США, вже писала «Українська правда». До речі, нагадуємо, що це, зокрема, прийняття закону про реформу та посилення САП, збільшення кількості детективів НАБУ, яких зараз лише двісті п'ятдесят на всю топ-корупцію в країні, та забезпечення незалежного відбору нового голови НАЗК, що має бути призначений на посаду вже до середини січня наступного року. І трошки не про корупцію, а про велику статтю журналу The New Yorker про Джейка Саллівана, радника Байдена з нацбезпеки. Для тих, хто забув, хто такий Джейк Салліван, це саме йому адресувала питання наша Дар'я Каленюк під час саміту НАТО.
You know, when I was leaving Kiev, um, and my son is now sleeping in the corridor because of the air raids, I had to explain my son that, you know, I'm going in order to meet President Biden and to ask him to invite Ukraine to NATO, that soon you will not need to sleep in the corridor. On Friday, I will be back in Kiev. Uh, Jake, please advise me, what should I tell my son? That President Biden and NATO didn't invite Ukraine to NATO because he's afraid of Russia, afraid of Russia losing, afraid of Ukraine winning? Or should I prepare my son to be a soldier and fight Russians when he will be eighteen years and seven years? Thank you, Jake.
Журнал розповідає про біографію Саллівана та його роль у кабінеті американського президента. Фактично, саме від Саллівана залежить, як в адміністрації президента США будуть ставитися до українського питання. Випускник Єлю, Оксфорду, Салліван вже не один рік займає високі посади в американських владних кабінетах, і раніше він, зокрема, допомагав Гіларі Клінтон, коли та займала посаду держсекретаря за часів президента Обами. До речі, як вказує стаття, ще тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, США мали б надати Україні свою зброю, зокрема і легендарні джавеліни, але тоді сам Обама відмовився від цієї ідеї. Салліван сам сприймає це як помилку, і справді, тоді, коли бої були сконцентровані в Луганській та Донецькій області, наявність такої зброї могла б багато чого змінити.
У статті загалом багато прикладів, як і чому США гальмують військову допомогу Україні, а також ціла історія, як погоджувалася заява про результати саміту. Нагадаємо, за результатами Україні не запропонували членство у НАТО, а лише примарний план щодо вступу. Одна з причин членства НАТО України, України в НАТО означатиме війну НАТО з Росією. На тлі російської пропаганди, яка вже воює з НАТО, такі заяви звучать для українців дещо непереконливо. В адміністрації президента Байдена невдоволення українцям таким результатом не сподобалось, але радимо виділити трохи часу, щоб почитати всю статтю, принаймні в автоперекладі. На сьогодні все. Очевидно, це не всі статті, які могли б трапитися вам і нам на міжнародних просторах, проте збираємо для вас лише найголовніше і найцікавіше. Будемо вдячні вам за фідбек, що було справді цікаво, де могло б бути і цікавіше, і було. Також не забувайте підписуватися на наш канал, будемо розповідати ще багато про те, чого від нас вимагають на Заході і як справи тут у нас, в Україні. Гарного дня і до нових зустрічей, друзі!